Під час окупації, коли ми на, на той час були в селі, проживали в Прилуках, і коли почули, що наступають, рашисти їдуть сюди, то ми поїхали в село на дачу. <clears throat> І ми були тут на дачі майже тиждень. І коли вони, було дуже страшно, було дуже страшно, гупало, бахкали. Ночу, ночі теж було страшно, тому що у нас рядом стояли, у саду вони стояли, одна частина їхня, а інша частина стояла на дачах. І вони якби от перестрілка була між ними. І було дуже страшно. Був з нами внук наш також, діти наші ще теж з нами приїхали. І от коли вони вже відходили із села, наш, мій внук поранив дуже сильно коліно. І ми вже, не дивлячись на те, чи вони пішли звідти чи ні, хоча вони були тут на дачі, ми не, ну, не знали, чи вони повністю виїхали, чи ні. Ну, дивлячись на те, яка була дуже велика рана в дитини, ми рискнули і поїхали з сім'єю на Прилуки, тому що треба було до лікаря. І таким чином ми якраз проскочили, воно й тільки виїхали з Колісників, і ми якраз в цей час проскочили. На трасі стояла розбита техніка, порозкидані речі їхні, навіть унітаз лежав, мабуть, на дачах вони ж вкрали. І коли ми вже приїхали в Прилуки, то мені подзвонили на наступний ранок, що вони повернулися, тільки виїхали, мабуть, в Лісові Сорочинці чи Пелюхівку, і повернулися назад вони, і ночували в мене в клубі. За клуб я дуже-дуже переживала, тому що це все моє життя тут пройшло, коли я закінчила училище культосвітнє, і мене сюди як направили, так я все життя тут і працюю. Я дуже-дуже переживала, що вони тут наробили. Коли я приїхала, то двері були повирівані, прапора не було. Прапор, ми, коли ми тут були цілий тиждень, то кожен ранок чоловік мій ходив і дивився, чи прапор висить, чи його не вкрали рашисти. Хоча вони рядом стояли, зовсім рядом. Я кажу, не йди, а він, ні, я пойду подивлюсь, чи прапор висить. І от <clears throat> я приїхала, коли я приїхала, то все було, двері повиламувані, замки позрівані. У кабінеті було все повний безлад, вони там пиячили. О, із шкафа, шафи витягнуті костюми були порозкидані по, по кабінету по моєму. Ну і на столі вони залишили записку.
О, було написано: "Мы не хотим воевать, мы едем домой, українці, ми вас любимо", і українці було написано з великої літери. Що це, ну, як, як би так якось і поразило. Ми з ними не спілкувалися. Хоча вони по селу ходили, ходили і просили і сигарети, цигарки, і горілки просили. Ну, це що, що я можу сказати? Покрали вони в мене переноски, роутер украли.